Чому діти з дисфункційних сімей у дорослому віці часто самі собі створюють проблеми? Вся справа в тому, що коли ми проживаємо довгий час в якихось умовах, ми до них звикаємо, вони нам стають звичними, зрозумілими, і в дорослому віці ми, самі того не усвідомлюючи, створюємо собі такі ж самі обставини, щоб ми себе так само почували. Так само на емоційних гойдалках, так само з проблемами про фінанси, так само з будь-чим, що характерно от було для нашого родинного середовища. Так? І тому в дорослому віці дуже часто діти з дисфункційних сімей несвідомо собі створюють різного роду проблеми. Для того, аби від цього позбутися і почати просто спокійно жити, їм потрібно усвідомити, які потреби у них не були закриті, і почати їх закривати, щоб звикати до тої безпеки та стабільності і, відповідно, не мати потреби створювати собі проблеми.